Вітаю! Добрий день! Добрий день, мої дівчатка і хлопчики! Вчора ми з вами вчили назви тварин, які живуть у лісі. І це була лисиця, лисиця, лисиця. Подивіться, руда лисиця, ось така. Ще ми вчили вовка. Подивіться, який він сірий, сердитий вовк. Ось такий. А сьогодні ми вивчимо ведмедя і зайчика. Ведмідь. Ведмідь дуже велика тварина, дуже велика, дуже сильна, дуже сердита. Коричневий колір хутра у ведмедя. Ведмідь. Ведмідь. Ось так. Ведмідь. Запам'ятовуємо. Ведмідь. Ведмідь. Довге, довге слово. Треба уважно дивитися, старатися запам'ятовувати. Ведмідь. Давайте складемо слово ведмідь. Е пошукали, Е і буква Д. Вед. Мідь. Ведмідь. Ведмідь. Ведмідь.
Ось таке довге слово. Тварина велика, сильна, сердита, коричневого кольору. Ведмідь. А ось це ведмідь. Можна гратися. Ми бачили такого ведмедика у мультику. Це добрий, хороший ведмідь. Ось такий. Я приготувала для вас ось такі малюнки. Ви малюєте і читаєте ведмідь. Читаєте і малюєте. Вибираємо олівець. Коричневий колір. Починаємо. Малюємо, малюємо коричневим і повторюємо ведмідь. А потім закрили ось так. І шукаємо слово В. Е, Д. Вед. Мі. Шукаємо. Повторюємо. Вед. Мі. Д. Ось так. Це сьогодні перше слово ведмідь. Друге сьогодні це зайчик. Починаємо вчити заєць. Заєць однаково, як лисиця, вовк і ведмідь живе у лісі. Живе у лісі. В лісі.
Заєць сірий, а взимку міняє хутро. Сіре поміняє на біле. У зайчика довгі вушка, вушка. І зайчик ось такий. Заєць. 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 Так. І однаково запам'ятовуємо, складаємо слово. А, Є. Заєць. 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 Сірий заєць. Подивіться, як ми будемо малювати зайчика. Тут заєць, яким можна гратись. Ось такий можна гратись. Заєць тримає моркву, любить їсти моркву. Заєць буде сірий, може бути рожевий, може бути білий. Давайте спробуємо і придумаємо, який буде у нас зайчик. Ось такий чарівний зайчик. Сірий і рожевий, і навіть з морквинкою, і у штанішках. А зараз ми малювали, повторювали заєць. А зараз складемо слово. Ось так. За, є, Ць. Ой. <laughs> За. Є. Ць. І можна замалювати букви. Заєць. Отже, вчора ми вивчили слово лисиця. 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 Вовк. Вовк. Сьогодні ми вивчили заєць і слово ведмідь. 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 До побачення. До побачення.